Всім привіт! Сьогодні я буду грати в бабку Грені. Ну, поїхали. Так, вот. Все, я йду. О, бабка. Вона медленна. Та це якась батарейка. Я ховаюсь. Так, де бабка? Добре, вона мене загубила. Ой. Я йду сюди. Тут щось є? Є. Тільки я не знаю, на що воно. І що це? Ну, добре. У мене є батарейка. О, чого ж в мене все падає? Подивлюсь, може, тут щось є. А це. Молодець. Ховаюсь. Во, прийшла. Давай йди звідси. І ще сміється. Чого вона сміється? Добре, вона пішла. Вона капкан поставила. Клас. Во. Все, йде. Добре. Що тут? Тут я можу пушку зробити. О! Нормально. Зараз я бабку тут закрию.
Заходжу. Все, чекаємо бабку. О. Все. Вона заходить. Закриваю. Давай. Все. Так, подивлюсь, що тут. А може, цю батарейку треба сюди вставити? От сюди. Чи що? Добре. Вот капкан. Так. Що тут? Тут мені треба обрізати. Мені треба ножиці знайти. Так, це що? А. Так, картину треба зробити. А що оце за штука? Може, її треба туди? Зараз попробую. Ні. Мені треба батарейка. Вот батарейка. Ставлю. Все, я поставив. Що тут? Тут нічого немає. Клас. Добре, піду наверх. О, вона десь тут. Я чув, як вона відкрила двері. І ще раз її тут закрию. Вона мене не побачила? Фух, вона мене не побачила. Виходимо. Закриваємо. Закриваємо. Ну, все. <laughs> Що, не можеш вийти, да? Все, я наверх.
Тут капкан? Тут немає капкана. Клас. О, холодильник, тут щось є. О, я знаю. Це наверх треба. О, кусок картини. Кусок оружия. Нормально. Тут нічого немає. Нема. А тут теж немає микроволновки. Так, тут що? Книжка. Добре, я піду наверх до паука. Це що? Я не знаю, що за штука. Я до паука. Так, я надіюсь, бабка ще не проснулась. Ставлю. Добре. Я знаю баг. Треба присісти. Оп. Нормально. Так, що тут? Якийсь ключ. Тут що? Тут нічого. Добре, в мене є ось цей ключ. Бабка вже по-любому очнулась. І десь вона тут ходить. О, я знаю, що я зараз зроблю. Во! Зараз вона своєю бітою тут поламає доски. Во! О, їй смішно. Вона посміялась. Давай іди уже. Давай іди. Во. Вона знову посміялась. Щось їй сьогодні дуже смішно. Вона там поставила капкан. Добре. Молодець. Молодець просто. Вона ще й манікен уронила.
І вона ще раз посміялась. Їй реально дуже смішно сьогодні. Вона знову десь капкан поставила. Добре. Тут щось є, тут немає. О, тут якась шестеренка. Я не знаю, від чого вона. І що тепер робить? Я упав. Ой. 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 Ні, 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 ні. У, закрить! Ні, я не встиг закрити. Все, я біжу. Я біжу. Де бабка? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона там. Валим, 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 валим. Фух, я збіжав. Так, чому сюди бабка зайшла? Іди звідси. Бабка. Що, вона знову посміялась чи що? Дуже смішно, реально. Дуже смішний день. Що вона там відкриває? Відкрила. Добре, я виходжу. Надіюсь, бабка ушла. Вона там. Все, я біжу. Так. Піду на вулицю. Що вона там відкриває? Надіюсь, вона не буде на вулицю йти. Я надіюсь, вона не піде на вулицю, тому що це буде погано. Добре. Зараз вона сюди прийде, а я у вікно піду. Давай. Ти куди пішла?
Що з бабкою? Сюди йди. Вона знову там двері відкриває. Опа! Все, нормально. Я там уронив, все просто уронив. Так, я тут уже дуже багато картин знайшов. Так, добре, я знаю. Мені треба зібрати повністю все оружие. Я вирублю бабку, а потім візьму Теді ось цього і віднесу на самий верх. Добре. Беру ось це. Як? Нащо ти сюди прийшла? Як? День другий. Я навіть не побачив то, що там бабка йде. Чого вона сюди прийшла? Добре. Де бабка? Так, я сюди піду. І туди. Зараз сюди бабка прибіжить. Так, бабка десь на вулиці. Вона десь на вулиці. А я піду в підвал. Може, її сюди заманить? Я хочу її заманити от сюди. Тільки треба щось взяти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вона знову посміялась. Що смішного? Знову вона там капкан поставила. Молодець.
Так, бабка. Мене бабка загубила вже. Подивлюсь сюди. Може ж тут щось є. Кусачки! Ура!
Play hide and seek.
Що з тобою? Ви бачили, як вона на мене подивилась? <laughs> Вона на мене так подивилась, що аж чуть спину собі не зламала. Де бабка? Зараз я по-любому вийду, а вона тут за стінкою стоїть. По-любому. Ще чуть-чуть подожду. Добре, я думаю, тут вже ніде немає бабки. Ти серйозно? Ти издеваешься? Я ж казав, вона десь за углом. Я ж казав, вона десь за стінкою ходить. Ну да. За мною десь бабка. Капкан. Та що там падає? Во, дивіться. Там бабка стояла тільки що. Добре, вона кудись там пішла. Зараз почекаю. Ну, по-моєму, її немає. Піду в. Ти серйозно? Так, тут десь капкан був. Уже нема капкана. Що з бабкою? Бабка термінатор просто. Як вона поняла, що я вийду з комнаты? Вот бабка. Я в подвал, я в подвал, я в подвал, я в подвал. Сюди, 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 сюди. Отак от. Сюди. Немає бабки. По-моєму, нормально. Це було громко. Вона по-любому зараз сюди прийде.
Ну, по-моєму, бабки немає. Я чую, як вона там щось відкриває. Добре, бабки немає. Я виходжу. Хм. Прикольно. А цікаво, мене зможе так бабка зловити, якщо я встану отак от? Ну, добре. Бабки немає, надіюсь. Стоп. Де бабка? Капкан! Я чуть в капкан не наступив. Бабка мене, походу, замітила, прийшла сюди. Побачила, не знаю, і ушла. <laughs> Це що було тільки що з бабкою? Вот бабка ходить. Добре. Мені треба дойти до двері якось і обрізати там провод. Добре, тут немає бабки. Нормально. Обрізаю.
Do you want to play hide and seek?
Чого ж в мене все падає? Сюди, сюди, сюди. Сюди. Ну, добре, а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!